У сучасному світі та бізнесі багато хто використовує лендінг, і це дійсно дуже ефективний інструмент для того, щоб привертати нових клієнтів, збільшувати продажі і взагалі покращувати репутацію вашого бренду. Проте для того, щоб лендінг був ефективним, вам потрібно вибрати правильний шаблон. І про це якраз таки і поговоримо в цьому відео. Як обрати шаблон, який підходить саме для вашого бізнесу? На зв'язку команда LP-Mobi, підписуйтесь на канал, та ми починаємо. Перед тим, як обирати шаблон для вашого лендінгу, вам потрібно звернути увагу на ці пункти. Перше, для кого ваш лендінг? Ви повинні чітко розуміти, для кого ви його робите, хто ваша цільова аудиторія. Це допоможе вибрати вам більш підходящий дизайн. Друге, чого ви хочете досягнути? Ви маєте чітко розуміти, що ви хочете від лендінгу. Це зібрати контакти, заповнити форму або продати товар. Третє, стиль вашого бренду та стиль вашого лендінгу. Вони мають перекликатися між собою. Не може бути такого, що у вас компанія в одному стилі, а лендінг ви зробили взагалі в іншому. Адаптивність. Ви маєте бути впевненим, що ваш лендінг добре виглядає на різних пристроях, як на комп'ютері, так і на телефоні, адже більша кількість людей все ж таки використовують мобільні версії. І головне – правильна структура. Лендінг має мати таку структуру, яка сама продає. Вона має ніби вести користувача до цільової дії. В конструкторі лендінгів LP-Mobi є багато готових шаблонів. Вони призначені для різних бізнесів та різних цілей. І зараз ми розглянемо 4 основні категорії шаблонів, які підійдуть для різних сфер та ніш. Перше – шаблони для одягу. Ці шаблони ідеально підходять для одягу та різних аксесуарів. Тут сучасний та стильний дизайн, який привертає увагу. Шаблони мають зручні фільтри для вибору категорії товарів та можна додавати відгуки клієнтів. Друге – міні-шаблони. Ці шаблони ідеально підходять для компаній, які пропонують послуги або швидкий перегляд товарів. Тут дуже простий компактний дизайн, який дозволяє швидко ознайомитись з товаром. Міні-шаблони містять такі елементи, як форма заповнення або кнопка «Купити зараз», що стимулює клієнтів до дії. Шаблони для трендових товарів. Це спеціальні шаблони для товарів, які зараз в тренді. Вони мають яскравий привабливий дизайн, який виділяє цей товар серед інших. Тут є блоки з акційними пропозиціями, відгуками клієнтів та інші елементи. Такі шаблони виглядають сучасно та привертають увагу. Шаблони для товарів для дому та кухні. Це шаблони для товарів для кухні, побутової техніки, товари для дому. І задача цих шаблонів – створити та передати таку затишну домашню атмосферу, щоб привернути клієнтів. Тож ви маєте зрозуміти, яка у вас ціль, хто ваша цільова аудиторія і, спираючись на це, обрати необхідний для вас шаблон. А далі все дуже просто. З готовими шаблонами на сайті LP-Mobi ви просто створюєте власний текст, додаєте власні картинки і все. Ви маєте готовий лендінг. До речі, всі шаблони LP-Mobi створені по спеціальній структурі, яка сама продає. Це те, що ми казали на початку, коли лендінг ніби веде клієнта покроково до цільової дії. І велика перевага LP-Mobi, що перший лендінг ви можете створити абсолютно безкоштовно, без обмежень. Тому ви маєте обов'язково спробувати. А посилання на конструктор, звичайно ж, в дописі. Ну а на цьому все. Залишайте ваші реакції, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами була команда LP-Mobi. На все добре!